Війна застала мене вдома. То був ранок, я пила каву. Е, Почула якийсь звук, але тоді ми не знали, що це таке є. То була ракета. Потім був бах, аж земля здригнулася. Я не повірила. І через декілька хвилин, хвилин передзвонив мені племінник і каже: війна. То було як сон, але ні.
Перший день війни застав мене вдома. Чоловік збирався виїжджати на роботу. Тут мені зателефонувала подруга і сказала, що почалася війна. Ми спочатку не повірили, були в шоці, почав розриватися телефон, і всі почали казати, що почалась війна. Перші дні ми оговтувалися, плюс я захворіла тоді, а потім поняли, поняли, що треба щось робити.
Так, ну насамперед, скажімо так, перший день масштаб, повномасштабної війни мені запам'ятався чудово, тому що ми з дружиною прямували у відпустку на батьківщину, до, відпочивати до моїх батьків. І якраз перший день війни нас застав, можна сказати, в дорозі. Ми прямували додому, і коли прибули, так сказати, в, о п'ятій, там, о п'ятій тридцять зателефонували жінкині батьки і повідомили нас, що почалася повномасштабна війна. Ну і ми недовго думаючи, потрібно було повертатися на роботу і зібрали речі і поїхали в другу сторону, так сказати.
Перший день війни для мене розпочався, як для всіх українців, занадто рано. У е, десь пів сьомої ранку я вже була в закладі із працівниками. Ми е, ну, робили ту роботу, яку вважали за потрібне, за необхідне саме в ту хвилину. Ми переносили, виносили все, що можна було зберегти, тому що ми не знали, наскільки далеко зайдуть орки і е, що, що залишиться із того, що, що ми маємо. Тому десь ось так.
Ми працювали, як працюємо, віддаємося на всі сто процентів. Так, побільшало хворих, нові травми. Ми це все вивчаємо, опановуємо і допомагаємо людям. А так, я здаю-, мені здається, що війна підтвердила той вислів, що людина – це сосуд. І чим він наповнений, то з нього виплескується, особливо під час війни, коли все догори дригом.
Наша організація більш допомагала переселенцям. Е, Получилося так, що у мене була квартира, вона пустувала, і ми вирішили туди пустити переселенців. Коли ми побачили цих людей, які приїхали, перелякані, замерзші, десь вони три дня бовталися по якимось шелтерам, вокзалам, ми зателефонували волонтерам у Дніпр, і там нам сказали: допоможіть, бо люди просто неба ночують на вокзалі. Ну і ми почали з чоловіком, потім до нас почали приєднуватися люди. Спочатку наші місцеві, потім і переселенці почали допомагати нам. Десь до двох тисяч сімей ми поселили. Ну, не, не тільки в Марганці, але і ще по області.
Наша служба, ми перві перебуваємо на місце будь-якої надзвичайної ситуації, перві надаємо допомогу, дістаємо потерпілих з завалів, надаємо допомогу людям, які там отримали поранення. Всім, всі нам дякують за допомогу. Наша служба, я думаю, набагато чаще почала ці слова чути від громадянських осіб, чи ніж було раніше до війни. Ну, а нам це, так сказати, з другої сторони дуже приємно.
Я, можливо, зараз скажу неправильні речі, але моя поведінка відповідала більше поведінці керівника, ніж мами. Тому що я знала, що вдома у мене є надійний тил, це мій чоловік і моя мама, і вони подбають про мою родину, а я мала дбати саме про збереження закладу і, і дітей в першу чергу.
Ми були в операційній, це відбувся вибух біля лікарні, дуже близько. І, в принципі, ми всі зробили так, ой, і працюємо далі. Оце такі випад-, такі випадки бувають, і я дуже пишаюсь тим, що я працюю з такими сміливими колегами. І я вважаю, що це на всіх етажах є такі люди, тому вони віддаються своїй справі на всі сто.
Ви знаєте, випадків було дуже багато, і ми переживали, і я кожну людину, яку селила, і з якою спілкувалася, і помню історію, помню це.
Як вони приїхали, які вони були, які вони щас стали, як багато стали нашими друзями, багато стали як рідні. Ви знаєте, були такі люди, яких ми просто направляли десь в друге місто і там їх зустрічали. Ми просто знаходили в цьому місті. Знаєте, що сподобалося, що, що ці люди помнять, і вони кожного дня, коли їх туди поселили, кожного, це вже два роки, вони телефонують, плюс з праздниками поздоровляють. І саме головне, вони дякують. Це дуже приємно.
Так, щоб виділити там якийсь випадок з виїздом на надзвичайну ситуацію, так, в принципі, неможливо, бо тому що під час повномасштабної війни будь-який, будь-який виїзд, будь-яка ситуація після обстрілу ворогом, вона запам'ятовується в будь-якому випадку.
Ви знаєте, таких пам'ятних моментів було дуже багато, але, на жаль, вони всі такі, ну, дуже страшні. Це, перш за все, звичайно, смерті наших випускників, наших односельців. Це всі, ну, молоді хлопці, я їх навчала, і це просто не можна викреслити з пам'яті ніколи. Це ми будемо передавати ці історії ще не одному поколінню. Ну і, звичайно, багато історій є таких, які на сьогодні ще навіть розповідати не можна, тому що ці історії всі пов'язані із людьми, які зараз боронять нас, зараз знаходяться на фронті. Але прийде час, ми все обов'язково розповімо, всі, з усіма деталями, з усіма іменами.